Ну а саме в ці хвилини в Печерському суді столиці обирають запобіжний захід Олегу Побережнюку. Це командир двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади. Побережнюк є підозрюваним у кримінальному провадженні про зловживання службовим становищем. Його солдати, нагадаю, півроку будували командиру хату в селі на Хмельниччині, за даними слідства, а за документами наче воювали на передовій, отримуючи при цьому зарплати та бойові. Також двісті одинадцята понтонно-мостова потрапила в скандал із знущанням над військовими. Більше про це розкаже кореспондент Т С Н Олександр Романюк. Він працює в Печерському суді столиці. Отже, Сашко, чи вже почалось засідання, чи вже з'явились якісь фігуранти, взагалі які новини звідти?
Вітаю, Святе. Станом на зараз Олег Побережнюк перебуває у судовій залі. Власне, цей епізод, який будуть розглядати сьогодні, він буде безпосередньо стосуватися саме факту, скажімо так, перевищення повноважень офіцерами цієї бригади, зокрема тим, що люди, які були на підпитку, їх роздягали, кидали в ями, як кажуть, скажімо так, свідки тих подій. І, власне, багато хто, мабуть, бачив в інтернеті такі жахливі фотографії цих знущань. Самого командира, самого комбрига звинувачують у тому, що він нібито знав про ці факти, але тривалий час не робив жодних дій для того, щоб їх спинити. І фактично по цьому епізоду і буде сьогоднішнє засідання. Ще в суботу у нього в будинку відбулися обшуки. Правоохоронці ще вчора доставили його до столиці, і зараз йому будуть обирати запобіжний захід. Нагадаю, що це, в принципі, другий епізод, в якому фігурує Олег Побережнюк. Перший стосувався, скажімо так, перевищення службових повноважень у тому, що стосувалося, що він начебто змушував своїх підлеглих будувати йому будинок. Цей суд відбувався у місті Тернопіль, і, власне, там запобіжний захід йому обрали один, але він був відпущений під заставу у розмірі майже дев'ятсот тисяч гривень. Станом на зараз прокурори будуть просити про тримання під вартою, а, власне, який запобіжний захід обере суд, ми будемо повідомляти упродовж нашого випуску, обов'язково розкажемо вам далі. Студія.
Дякую тобі. Будемо чекати подробиць. Кореспондент Т С Н Олександр Романюк із Печерського суду столиці, де сьогодні обирають запобіжний захід Олегу Побережнюку, командиру двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади. У ці хвилини в Печерському суді Києва обирають запобіжний захід Олегу Побережнюку. Комбрига двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади звинувачують в бездіяльності. А прокурори кажуть, що не менше півроку Побережнюк отримував рапорти про знущання над підлеглими. Офіцер одного із взводів неодноразово принижував військовослужбовців, які були на підпитку, роздягав, садив у яму, частину знущань навіть фотографував. А сам офіцер перебуває в розшуку, натомість прокурори просять взяти Побережнюка під варту. Пояснюють, злочин важкий, передбачає від семи до десяти років позбавлення волі, а Побережнюк може втекти з території України.
Як альтернативу прокурори пропонують заставу в сорок мільйонів гривень. Застава, кажуть, така висока, бо комбриг є фігурантом іншого кримінального провадження, в якому вже вніс дев'ятсот тисяч гривень. Сам Побережнюк і його захисники звинувачення відкидають, мовляв, не по всіх потерпілих комбриг отримував рапорти. Частина з них не направлена на комбрига, а військовики під час порушень нібито підпорядковувались іншій військовій частині. Тому про ці факти Побережнюк мов би не знав, щодо окремих епізодів перевірки начебто відбувалися.